Молодіжні лідери Паланської громади продовжують не просто знайомитись, а активно спілкуватись, обмінюватися думками та яскраво відпочивати. Хлопці та дівчата чотирьох ліцеїв – Родниківського, Юрківського, Паланського, Синицького – зустрілись у безкомпромісному змаганні «Хто лідер?». Гру змагання втілили у життя фахівці Родниківського ліцею Світлана Лазюк та Ірина Коваленко. Гравців підтримували друзі-вболівальники. У журі викладачі, голова журі, директорка ліцею Олександра Слупіцька. А на екрані завдання. Конкурси найрізноманітніші: скласти слова із літер швидко і сумлінно, вгадати, хто за спиною на екрані, і не помилитися, здогадатись, у кого найбільше підписників, а у кого найбільше фото у Інстаграм. Лише по вступу вгадать українську пісню і виконавця, а ще відповісти дівчатам на суто чоловічі, а хлопцям на жіночі питання. На завершення у планці вгадати, кому належить досягнення – чоловікам чи жінкам. Отже, найяскравіші моменти дивимося далі.
Слово тусовка скорочено. Складайте бігом.
У мене
Не
Та не бачу нічого.
Від перестановки додатків вона не змінюється.
Сума.
Журба, смуток. Можеш підказувати.
А,
Ні, неправильно. Збільшення людини з часом. Да, да, да. Буває зненацька, як з ясного неба.
Е, Антонім до слова голос.
Тихо, тихо, тихо.
Голосніше.
Тихо, тихо. Я сюди.
Е, Мультфільм «Пригоди Джері і»
Тома, то,
Тома. Е, Коли вона з краю, то я нічого не знаю.
Хата, хата, ха,
Е, Тварина, яка плюється і сміється і сімейство верблюда.
Знаю.
Е, Не буди його, якщо воно спить тихо.
Лихо.
Ну, е, Тварина, яка плюється із сімейства верблюда.
Лама. Лама.
Все, ми швидше.
Оце? Ні? Ні, ні, ні.
Лофери, мені кажеться, лофери це оце.
Ні, ні, ні.
Лофери це оце може?
Е, босоніжки оце, а це сандалі.
Я ж казав, да, да. Опа, опа.
Прикріпи.
Е, Кого позначають хрестиком і нуликом?
Чоловік.
Хто здобував золоті ворота?
Чоловік.
Правильно. Хто загинув е, першим, Ромео чи Джульєта?
Ромео.
Неправильно. Е, Чий обов'язок е, посади дерево,
Садити дерево, збудувати.
збудувати дім і виростити сина?
Чоловік.
Е, Кому належить е, слово командувати прапором буду я?
Командувати парадом буду я.
А, правильно.
Жінка. Чоловік.
Е, Якого роду слово шампунь?
Е, чоловічого.
Хто з е, правителів Київської Русі першим прийняв християнство?
Чоловік. Ні, жінка.
Ні. Е, Хто винайшов е, офісний е, коректор?
Чоловік. Жінка.
Е, Кого з українських письменників цікавило питання? Хіба ревуть воли, як ясла ревуть?
Чоловік. Так. Хто став першим порушником правила дорожнього руху?
Чоловік.
Неправильно, жінка. Хто виборов перше олімпійське золото для України? Ні, жінка. Перший нобелівський лауреат українського походження. Правильно. Е, Марко Вовчок – це чоловік чи жінка? Правильно. Чия присутність на кораблі за повір'ям приносить біду? Правильно. Власник хатинки на курячих ніжках. Правильно. Якого роду слово поні? Е, неправильно. Чоловічий. Хто за етикетом повинен першим виходити з громадянського транспорту?
Жінка.
Неправильно. Чоловік. Найбільша єгипетська піраміда в сім'ї носить ім'я?
Чоловік.
Правильно. Автор гімну Європейського Союзу.
Чоловік.
Правильно. Хто охрестив Київську Русь?
Чоловік.
Правильно. Хто з казкових героїв був ростом із мізинчик?
Чоловік.
Правильно. Хто є федеральним канцлером Німеччини?
Чоловік.
Далі.
Лобода.
Далі.
Далі, далі, далі.
Вони підказують.
Скрипка, скрипка, ні? Чи як? Дід, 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 і. Е, Леонід Кучма. Ні, Кучма, Кравчук.
Ну, Кучма чи Кравчук?
Подожди.
Один.
Андрій Шевченко.
Я можу назвати далі. Зеленський. Жан Беленюк. Жан Беленюк, да. Залужний. Залужний. Далі, далі. Монах. Кличко. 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 Володимир. Володимир. Кличко. Калуш. Альона. Аль, Альона. Білбой. Велбой. Велбой. Тіна Кароль. Усик. Усик.
Усі!
І все ж без переможців гра буде нецікавою. Хлопці цього разу були найяскравішими, найкращими.
Я щиро вдячна, що ви сьогодні завітали до нашого ліцею і були такими активними, показали свою активність, харизму, творчість. І пропоную вам надалі бути такими ж активними лідерами учнівського самоврядування, бути активними не тільки в своїх закладах, а бути активними в своїй громаді. Адже саме вам розбудовувати нашу країну. Саме вам бути активними, творчими, щоб наша країна Україна нарешті перемогла і була квітучою, розвинутою державою, в якому ми, ви будете брати активну участь. Тому дякую сьогодні Збройним силам України за те, що ми маємо можливість сьогодні навчатися і проводити ось такі заходи. Дякую вам за активність і тому хочу нагородити вас, подякувати вам і нагородити подякою і ось такими невеличкими призами. Подяка оголошується Семенюк Марині, учениці десятого А класу За активну участь у розважально-інтелектуальній грі «Хто лідер» серед ліцеїстів Паланської громади. Подяка Мелехиній Катерині, учениці десятого класу Паланського ліцею. Подяка Франко Софії, учениці десятого класу Юрківського ліцею. Подяка Кривій Тетяні, учениці дев'ятого класу Синицького ліцею. Подяка Рогозиці Ростиславу, учню десятого класу Паланського ліцею. Подяка Медвідь Івану, учню десятого класу Родниківського ліцею. Подяка Владиславу, учню десятого класу Юрківського ліцею. І подяка Юрченку Олегові, учню десятого класу Синицького ліцею.
Попереду нові змагання та зустрічі, адже старшокласники ліцеїв Паланської громади, що започаткували свій дискусійний клуб, планують нові заходи, мета яких більше дізнатись про громаду, про себе та про один одного.